Спортсмени з дванадцяти областей України змагалися на конях у Рівненській області. На базі кінного спортивного клубу «Патріот» пройшов відкритий кубок з конкуру. Це різновид кінного спорту з подоланням перешкод. Більше дивіться далі у сюжеті.
На Рівненщині пройшов Кубок області з конкуру. Це змагання з подолання перешкод верхи на конях. Турнір має статус національного рівня.
Тут проходять змагання з подолання перешкод, конкур так званий. Це коли вершники на конях долають перешкоди, які вистраюються в певний маршрут, послідовність, висота, дистанція і норма часу. Вони мають вкластися в норму часу і не збити жодного бар'єру.
Едуард Слободенюк з восьми років займається кінним спортом. Він разом зі збірною України виграв етап Кубка націй в Афінах. На обласних змаганнях зайняв друге місце. Та головне, отримав звання майстра спорту України міжнародного класу.
Цей статус більше для мене означає те, що я йду на вірному шляху, що я роблю свою роботу добре. І, в принципі, я дуже задоволений таким результатом своєї роботи.
Ольга Живага раніше проживала в Донецьку. Через війну чотири роки не мала змоги займатися кінним спортом. Та після перерви повернулася до скакунів. Ользі присвоїли звання майстра спорту України. Вона здобула срібло на чемпіонаті України.
Ну, це велика мрія для мене була ще з дитинства. Перший раз я у п'ять років сіла на лошадь і ну, це любов з першого погляду. Я виступаю, це най, ну, наймаксимальніший, який їдуть на, Олімпій, на Олімпійських іграх, це гран-при уровень. Ну, как в любом спорте, гран-при уровень – это самый высокий. Только в гран-при, когда тебе уже больше шестнадцати лет, ты можешь выполнить мастера спорта.
Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль – шанувальник кінних змагань. Каже, область стає регіональним центром цього виду спорту.
Для нас це не просто про спорт, це ширше поняття, це про взаємодію людини з твариною, з кіньми. Ми дивимося на кінний спорт як фундамент розвитку іпотерапії та реабілітації.
Участь в змаганнях брали спортсмени з дванадцяти областей України. Першість у турнірі здобув Артем Поліщук з Тернополя. Срібло підняв рівнянин Едуард Слободенюк. Третю сходинку посів Дмитро Іващенко з Харкова. Владислав Стецюк, новини Рівного.